Настає гаряча пора для дачників, посадковий сезон. І на прохання мешканців термін роботи спеціалізованого ярмарку «Все для саду і городу», який розгорнувся на майданчику біля стадіону «Металург», подовжено до тринадцятого квітня. Тож у криворіжців буде вдосталь часу, аби придбати все необхідне для присадибних та дачних ділянок. Тут у широкому асортименті насіння квіткових та овочевих культур від зарубіжного і вітчизняного виробника, плодово-ягідні саджанці, декоративні рослини і чагарники, добрива та необхідний інвентар. Окрім місцевих підприємців, свою продукцію до Кривого Рогу привезли аграрії з Молдови, Криму, Запоріжжя, Кіровограду, Полтави. Дехто з них вже не перший десяток років приїздить до нас ярмаркувати.
Выращиваем все, практически все, что нужно для сада. Кустарники, смородина, малина, крыжовник, виноград, э, деревья плодовые. Ну, практически все, что можно вырастить в саду, есть у меня в питомнике. И все это я привез жителям Кривого Рога. Кто еще не брал у меня саженцы, приходите, останетесь довольны, будете приводить своих соседей. Я отвечаю за каждое растение, за приживаемость, за сортосоответствие. Милости просим.
Мы с Полтавы, Наталка Полтавка питомник. Очень хороший у нас питомник, очень деревья такие все, э, среднекарликовые все, хорошие деревья, хорошие сорта. О, очень все хорошо принимается, все уверенно, потому что все, как бы щепы вот эти все, все кализованные, разновидные растения, все кустарники, все цветы.
Вже у перший день ярмарку було зрозуміло, криворіжці полюбляють працювати на землі. Додому вони несли різні плодові деревця, насіння овочів і квітів, саджанці декоративних рослин і навіть пряні трави.
Хочу между елочками насадить для кустиков, для горки. Просто красиво.
Керия, желтые такие цветочки, говорят, вообще-то китайская роза. Приживается хорошо, цветет красиво, неприхотливая.
Часто бываете на таких выставках?
Постоянно. И вот даже если выставка три-четыре дня, то я, как говорится, через день тут.
Купили шелковицу и яблоко с черешней.
А как вы ориентируетесь в том, что это хорошее дерево?
По корневой системе и слушаю, конечно, продавца.
Як отримати хороший урожай, правильно обрізати дерева, як вберегти рослини від шкідників? На всі запитання з агротехніки ви знайдете відповідь тут, на ярмарку. Спеціалісти надаватимуть консультації, проводитимуть тематичні семінари.
двадцять років проводяться ці ярмарки, то я думаю, що для садоводів це дуже полезно. Ті культури, які температура всходу должна бути двадцять-двадцять два градуса, вісімнадцять, не спішіть висаджувати, тому що вони не зійдуть, вони просто там загниють. Тому люба агротехнічна робота, яка проводиться в їх садоводів, вони вже скільки мають опиту, що якщо картошку ми садимо, то садимо в апрелі, якщо ми садимо бахчеве, то не раніше двадцять восьмого апреля, а начале мая, тому що при будь-якій ситуації приморозки будуть.
Організатори виставки ярмарку «Все для саду і городу», міське управління розвитку підприємництва та компанія «Кривбасторгбізнес» доклали чимало зусиль, аби ярмарок задовольнив як споживачів, так і підприємців. Нагадаємо, ярмарок працюватиме до тринадцятого квітня у будні з дев'ятої до вісімнадцятої годин, у суботу до п'ятнадцятої години.